Всім привіт! Сьогодні буде такий трошки нетиповий відос, не буде якогось присвяченого конкретного факту. Хочу трошки спробувати поекспериментувати в різних жанрах, тому сьогодні таке от відео буде. Я сьогодні буду готувати. Готувати я буду шакшуку і паралельно розказувати вам про кошерну їжу, з чим її їдять, так би сказати. Почнемо зі вступу, скажімо так. Я вже розказував в відосі про релігію, що євреї, коли уходили з Єгипта, Мойсей їх повів через море, вони потрапили на Сінайський півострів, він піднявся на гору Сінай, спитати у Бога, що єврейському народу робити далі. Тоді Бог йому дав настанови, і Мойсей їх записав, і отак от і прийшла, типу, Тора, так називаємо. В цій Торі був, євреї так називають, кашрут. Це типу збірник життя от єврея, що єврей має робити по житті, щоб бути, ну, типу, правильним євреєм. І от цей кашрут, він в собі містить набір правил, які мають притримуватися єврей в їжі, яку він їсть. І звучить, ніби це якась дивна релігійна обрядова історія, але насправді, якщо розібратися, то це виключно вимога часу, скажімо так, це таке от правило, щоб просто вижити. Тому що єврейський народ, він пройшов купу страждань по житті і всяких там переслідувань, війн і так далі. І щоб їм пристосовуватися до постійно нових умов, до постійно жорстокого, скажімо так, середовища, вони записали собі ці правила, які просто от, ну, єврей, щоб він харчувався так, щоб він якомога довше прожив. І вважаючи, що вже євреї декілька тисячоліть живуть собі і як нація існують, то напевно, що непогані ті правила і є. І в теорії, я думаю, що якщо їх там, ну, якісь дієтологи розберуть, то скажуть, що, ну, в принципі, все, що там написано, можна їсти звичайної людині. Це не то, що там піст, що не можна їсти там м'ясо, типу, 3 місяці. Це просто набір правил, які будь-яка кухня може бути кошерна. Може бути українська кошерна кухня, єдине, що з деякими тюнінгами. І саме головне, що там є, це те, що не можна вживати м'ясне і молочне одночасно. Навіть не можна на одній кухні однаковими там ножами, на однакових тарілках їсти м'ясне і молочне. Но молочне — це такі тонкощі перекладу. Насправді молочне — це все, що не м'ясне. Тобто риба — це теж вважається молочне. Ну, воно просто бінарне, воно записується або в м'ясне, або в молочне. Овочі — це молочне, м'ясне — це тільки те, що м'ясне. Тобто всі страви, що собі містять, ну, одночасно, наприклад, там вареники з м'ясом і сметаною, це не можна. Борщ зі сметаною не можна. Ну, коротше, понятно, все, що м'ясне і все молочне, не можна. Сьогодні ми будемо готувати фул молочне, виходить, не м'ясне. Хоча у мене є сосисочки, може, я собі їх приготую, ну це вже буде не кошерне, це так, від мене. Но шакшука — це типу молочна страва, тому що в ній нема м'яса. Тому погнали готувати.
Так, шакшука дуже проста в приготуванні страва. Ну, це буквально все, що нам треба: два помідора, перець, пів цибулі, 4 яйця, томатна паста, оливкова олія і зубчик чеснока. Це, в принципі, все. Єдине, що я рекомендую все зарані порізати, того що воно швидко готується і краще зразу інгредієнти по ходу закидати туди. Тому зараз ми все це поріжемо і почнемо готувати.
All I wanna do is and take your money.
Особливих правил з приводу овочів нема. Єдине правило — це головне, щоб овочі всі були ретельно очищені і не містили ніяких ні лічинок, ні жуків, ні тарганів, нічого. Того, що суворо заборонено будь-яка їжа, яка містить в собі комах. Тому і багато от продуктів можуть не підпадати під кошерну їжу, тому що містять барвники, які зроблені на якійсь комаховій основі. Це доволі розповсюджена практика, того що багато барвників робляться от, ну, із комах, які такий колір собі мають, або із черв'яків, наприклад.
All I wanna do is and take your money.
З приводу ж, наприклад, м'яса, то тут більш строгі вже правила. Того, що м'ясо можна їсти тільки тих тварин, у яких роздвоєне копита. Тобто, якщо у нього копита не роздвоєне, типу як кінь, або якщо у нього взагалі нема копита, типу як свиня, то це вже не кошерна тварина. Відповідно, і всі продукти, які можна отримати з цієї тварини, вони вже автоматично являються некошерними. З кошерними теж так працює. Тобто всякі продукти, які отримуються з кошерних тварин, теж являються кошерними, тобто, наприклад, молоко. До речі, виключення з приводу комах таке, що мед теж вважається кошерним, мед і прополіс вважаються теж кошерними продуктами.
All I wanna do is and take your money.
Коли цибуля стала прозорою, то я сходу до неї додаю перці. Різать дуже просто, різать просто, щоб були шматочки. Ну, невеликі шматочки. От у мене один шматочок можна розірвати. Це один теж. Це я для кльової крутої заставки порізав, не зовсім акуратно порізав. Ну, в принципі, будь-які шматочки підуть. Тут нема ніяких правил. Це одне із страв, типу, де все ми ріжемо і все готуємо. Типу соус, ну от таке. Тут нема ніяких особливих побажань. Те, що нам не треба, можна вже відставити. Так, про які я ще тварини не розказав. З приводу риби теж є свої правила. Риба кошерна тільки та, у якої є і луска, і плавники. І відповідно так само продукти, які утворюються з риби, кошерної кошерні, не кошерної не кошерні. Наприклад, червона ікра, вона кошерна, тому що вона з осетра.
Ух, я забув. Я точно цей факт прочитав, що червоне кошерне, чорне ні. Но я забув, бо у якоїсь із риб, у чорної риби, ті, що дають чорну ікру, нема лушпиння. І типу вона тому є не кошерною. Знову ж таки, всі морські морепродукти, скажімо так, молюски, креветки, вони все не кошерне, все нам не підходить. Також некошерними, ну, являються, очевидно, ну, от, суперхижі морські створіння, типу акули, дельфіна, таке теж не кошерне не підходить. Я закрив кришкою, щоб воно розм'якло трошки. Так, коли розм'якли наші перчики, то можна туди потрошку додавати буде томати. Щось подивлюсь, вони ще не сильно розм'якли. Так, ще чуть-чуть полежать. Головне тут, щоб цибуля не підгорала. Ну, нехай я буду додавати уже сразу, чого б ні. Які причини, чого б ні. Так воно хай тут лежить, дружиться одне з іншим. Поки що я якісь спеції додам. По спеціям, оце самий лайфхак всієї кулінарії, це те, що спеції буквально можна додавати будь-які. От я коли читаю рецепт, і там написано спеції за смаком. Ну мені здається, ну, а що не можна сказати, які спеції? Я куплю в магазині ті спеції, що треба. А реально, ну, можна додавати будь-які спеції. Якщо у вас буде не таке саме, як в рецепті, ну, нічого страшного з цим не станеться. Я ж і кажу, головне, щоб воно було плюс-мінус солоне, плюс-мінус трошки перчоне, якесь пряне, а там за своїм смаком. У мене коронний набір спецій — це паприка. Це паприка, от я її обожнюю, це чилі пластівці і це сушений часник. Я додаю буквально в усі страви. У мене, ну, усі страви, напевно, однакові за смаком, можливо, трошки через це. Ну і що, мені подобається, та й ладно. У вас можна хоч просто сіль да перець, і все, і теж буде нормально, нічого страшного з цим не станеться. В всяких суперавтентичних рецептах треба якісь конкретні приправи цього регіону, щось таке, не знаю. У мене набор плюс-мінус дефолтний. Єдине, що раджу брати мелений чорний перець, а не в пакетиках, бо мелений мені смачніше. Все, поперчили, посолили, перемішали. І хай воно там ще одне з одним дружиться. Можна було трошки поменше шматочки нарізати. Ну, це таке деталі.
Поки смажаться наші овочі, я додатково ще підготую хлібчик, тому що в страві багато соусу і буде смачно, якщо і можна буде соус вимокати хлібчиком. Це, звичайна булочка гамбургер, і чуть-чуть я підсмажу на сковородці, вообще без масла, без нічого. Просто от підсмажу з оцих м'яких боків і все. Нехай не буду закривати. Так, уже почало булькать, уже почало там, я бачу, що там уже все подружилось. Тому саме час додавати томатну пасту. Це передостанній інгредієнт шакшуки. Так, додали томатну пасту, перемішали і тепер треба трошки, щоб воно все стало однорідною масою. Дочекаємося, поки воно ще жижа сюди вийде, щоб воно було трошки погустіше. І можна буде вже їсти. Який ще лайфхак по кухні я можу запропонувати вам сьогодні? Безкоштовні лайфхаки. Безкоштовний лайфхак таких, що краще мити і прибирати з кухні сразу все, по-перше, до початку готування. По-друге, одразу як ви цим перестали користуватись. Бо воно заважає, бо воно тільки довше робить час готування, коли все це навалено на столі. Тому я стараюсь сразу, якщо я чуть-чуть, сразу в раковину, чи сразу в сторону, чи або сразу помив, якщо є час. Отакий от лайфхак можу ще розказати. І вже наостанок додаємо яйця, просто їх от сюди розбивати. І, в принципі, все. Я взяв 4 яйця. 4 яйця, я думаю, оптимальна кількість для балансу між овочами і яйцями. Вообще, що я хотів сказати, яка повчальна місія цього відоса буде? Повчальна місія цього відоса така, що купа проблем у нашому житті є. До мене, давай камеру.
Купа проблем в нашому житті є. І здається, що от навалилась купа проблем і з роботою, і з навчанням, і я не знаю, хто там в якому віці мене дивиться, може, з пенсією у когось проблеми. У мене, наприклад. Ну, от є така в мене подруга, звуть її Саша Монтесмерія. До речі, привіт польському к діаспорі. Вона колись піднімала таку тему для розмови, що от очевидні поради дорівнює правда життя. І от чим ти старше стаєш, тим очевидніше і набагато тобі зрозуміліше стає такі очевидні поради, що просто треба правильно харчуватися, правильно спати, і це вирішує 80% твоїх проблем. Що перед тим, як іти лікуватися, перед тим, як іти там, ну, що до лікаря, що до психологічних, скажімо так, лікарів, то просто треба спочатку правильно покушати, правильно поспати, а там уже подумати. Тому і от євреї, вони недаром уже їх народу 2000 років, їх уже і війни, і всякі хрестові походи, і арабські, що ти там мутки, ніхто їх не зміг побороти. А чому? Бо правильно харчуються, правильно живуть. От, може, треба вчитись правильно харчуватись. От така близькосхідна красуня у нас виходить. Мені дуже подобається ця страва. В принципі, як альтернатива звичайній яєшні, ну, заходить на ура. Я ще трошки потримаю, щоб вона повипаровувалася жижа, що мені подобається, коли більш густий соус. Ну, в принципі, вже можна їсти. Можна їсти. Зазвичай традиційно вона подається прямо на тій пательні, що і готується. Ну, так як я на нас двох з Владою це готував, то я буду в тарілки перекладати. Плюс хлібчик є, щоб повимакувати уже соус, який, от, ну, який лежить. Я вже на своєму звичайному місці. Вообще пишіть в коментарі в Телеграмі, як я всі в Телеграмі читаю, не всі відповідаю, на Ютубі можу не помітити. Впишіть в коментарі, як вам цей формат, чи вам вообще було цікаво. Це такий супер експериментальний формат, насправді потестувати свої сили, чи в мене щось вийде. Думаю, що в цьому відео буде більше монтажу, ніж зазвичай. Зазвичай 0. Тут буде, ну, явно більше, бо я знімав. Ну, це я вже зараз в процесі знаю, що я знімав з різних сторін, тому ще потестую себе в цій іпостасі. Вообще, да, пишіть ваші рецепти. Якщо цікаво, можу раз на деякий час записувати якісь відоси з готовкою. Мені, в принципі, теж це цікаво. То да, всі смачно кушайте, будьте здорові, будьте щасливі. Всім пока!